В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, я щиро всіх вас вітаю із великим святом Стрітення Господнього. І перш за все вітаю громаду цього храму. Дякую отцю настоятелю за те, що сьогодні має можливість оце свято звершити соборно разом із вами Божественну літургію. Величним це є свято, настільки багатогранним за змістом, що церковні письменники зупиняються на одній якійсь деталі із цієї євангельської події, для того, щоб розкрити її. Богонемовля приноситься в храм пречистою Дівою Марією і праведним Йосифом. Бог приноситься до Бога. Богонемовля приходить до свого Отця. Ці вічні і незмінні істини ми повинні, дорогі брати і сестри, носити в своєму серці для того, щоби підтвердити цю зустріч із Богом. Церковнослов'янське слово «стрітення» більше підкреслює значення і глибокий зміст свята Стрітення Господнього. Тому що тут зустрічається Бог із людиною. Зустрічається Симеон Богоприємець із Богом. Він дуже довго, велике життя своє прожив за повелінням Божим для того, щоби зустрітися з Богонемовлям Ісусом.
Трепетна це є картина, якщо ми дивимося на іконне зображення цього свята. Саме Симеон Богоприємець тримає на руках Богонемовля Ісус. І пригадайте, останнє свято, дванадесяте, яке ми святкували, Хрещення Господнє, де святий пророк і предтеча Іоанн каже до Спасителя: чи мені тебе хрестити? Цей пророк розуміє, що прийшов Месія, Спаситель світу, і що він недостойний робити це. А в святі Стрітення так близько Бог знаходиться до людини. Симеон Богоприємець приймає Богонемовля Ісуса на свої руки. І на руках праведного Симеона Христос носитися волить. Як близько в цей час є Бог до нас, яким величним є це свято для кожного із нас. Прекрасне свято Стрітення. В нашому житті буває дуже багато зустрічей. І ми радуємося цим зустрічам, радіємо, якщо ми зустрічаємося з близькими друзями, родичами, знайомими. Зустріч завжди приносить радість. Зустріч приносить не скорботні, а радісні сльози для кожного із нас. І можете собі уявити, з якою втіхою і заспокоєнням приймав на руки бо Богонемовля Ісуса Богоприємець Симеон. Він чекав цього дня. Чекав, тому що був навчений священному Писанню. І не тільки навчений, а він навіть тлумачив це священне Писання, впорядковував його. І він знав, хто такий Месія. І прекрасні сказав слова: «Нині відпускаєш раба твого владику за словом твоїм з миром».
І сказав ще слова, які неодмінно відносяться до нашого з вами свята. Світло на просвітлення народів. Ось ми сьогодні в такій великій кількості тримаємо в руках свічки, світло. Взагалі Бог – це є світло. Де є Бог і де є любов, там не може бути темряви. А свічка – це є наша жертва. Ось коли ви дивитесь на цю запалену свічку, ви розумієте, що ви всі просвітлені божественним світлом. І що ця свічка – це є жертва, цей вогонь – це є жертва, це чистота нашої душі, яка приноситься Богові. Пресвята Діва Марія і праведний Йосиф принесли Богові дві голубиці чисті, а ми несемо Богові свою жертву, свою офіру. Це свічки, які сьогодні освячуємо і запалюємо в кожному храмі. Ця традиція до нас, дорогі брати і сестри, прийшла з давніх давен, із Константинополя, де було встановлено всередині шостого століття свято Стрітення Господнього. Було встановлено відзначати цю євангельську подію. І константинопольці, жителі цього величного міста, столиці Візантійської імперії, завжди в це свято тримали в руках своїх свічки. Від давніх давен в Україні є звичай освячувати ці свічки і запалювати їх в дні спокуси, нашестя й біди. Але ви самі розумієте, що свічка і вогонь означає чистоту. Дуже часто буває так, що через гріхи коптить наша душа, як і може коптіти сама свічка, якщо вона неправильно зроблена. Зверніть увагу на це порівняння, для того, щоб ви зрозуміли, що в це свято і в кожний день ми повинні дбати не про своє тіло, а про свою душу.
Як говорить до нас наш філософ і мандрівник Григорій Сковорода? Він каже, ти піклуєшся про чоботи, але в тебе ноги хворі. Підкреслюючи тим, що ти піклуєшся про тіло, але в тебе душа хвора. Дай Бог, щоби ми з вами, дорогі брати і сестри, були подібними до Симеона Богоприємця, наслідувавши його у всьому, перш за все в терпінні. І ми прекрасно зараз розуміємо, чому так довго на цьому світі прожив Симеон Богоприємець. Він очікував Месію, а ми кожного дня зустрічаємося з ним у своїх молитвах. Ми намагаємося кожного дня мати цю зустріч з Богом. Але це стрітення завжди буде світлим і радісним, якщо ми будемо готові кожного часу і кожної хвилини до зустрічі з Богом. Нехай Боже благословення, благословення Пречистої Діви Марії, яка сьогодні принесла Богонемовля до храму, нехай завжди буде над усіма нами. Амінь.